Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось розклад на тему, чим він може вас вразити. І спочатку ми подивимося сигніфікацію людини, тобто зробимо зріз. Трійка мечів. Ця людина переживає або пережила собі біль, несе біль, розочарування, емоційні травми. Також можу сказати, що ця людина може сама нанести будь-кому травми, навіть несвідомо, через свій досвід або емоційну нестабільність. Чим він може вас вразити? Дуже цікаво. Дуже цікаво. Тут виходить сам король жезлів. А, знаєте, тут показується людина з непростим характером взагалі. А, може бути різким, егоїстичним, але при цьому володіє сильною харизмою, привабливістю. Це характерні риси. Він викликає суперечливе почуття, одночасно притягуючи і змушуючи замислюватись про його справжні наміри. Але людина може вас вразити тим, що він завжди не має стабільної а, вибору, тобто де він буде завтра, наприклад. У карті закоханий, тобто це пов'язано з якимись минулими, а, так би мовити, аспектами в житті цієї людини. І це може бути для вас, знаєте, ви можете думати одне, а людина може вас вразити з його непостійністю.